Привіт, даю коротку покрокову інструкцію, як зареєструватись саме до мене в команду «Втілення мрії». В першу чергу тобі потрібно зайти на мій профіль в Інстаграм і перейти за посиланням в шапці профілю. Він одразу тебе перекине на сторінку реєстрації, де вже будуть заповнені мої дані. Далі вводиш свій номер телефону без нуля, наприклад, так як тут на екрані. Натискаєш галочки згоди і натискаєш «Зареєструватися». Далі на твій номер телефону має прийти код підтвердження, ти його вводиш сюди, в це поле, і нижче створюєш свій пароль до входу. І натискаєш «Продовжити», тебе переносить на наступне вікно. Перевіряєш мої персональні дані, мій номер консультанта, чи правильно введений, номер бізнес-групи, і натискаєш «Зберегти та продовжити». Далі тобі потрібно буде внести свої дані, прізвище, ім'я по батькові, стать і дату народження. Все вписуєш українськими літерами. Знову натискаєш «Зберегти та продовжити», тебе переносить на наступну сторінку, де тобі потрібно ввести дані своєї прописки. Що важливо на даній сторінці, не просто вводити правильну назву міста, вулиці, індекс, а обов'язково обирати з того рожевого переліку, який випадає внизу під віконечком. Якщо в тебе вулицю перейменовували, то попробуй ввести стару або нову назву, якщо не знаходить. Наступним етапом ти вводиш свою електронну адресу, на яку тобі будуть приходити важливі сповіщення. І також, якщо в тебе додатковий номер, на який ти хочеш, щоб тобі приходила розсилка Viber, а також з дуже важливими новинами, там не буде приходити нічого лишнього, то додатково вводиш саме номер для Viber і натискаєш «Зберегти та продовжувати». На наступній сторінці обираєш громадянство і вводиш всі дані свого паспорта і ідентифікаційного коду. Далі тобі необхідно прикріпити свої документи, фото документів. Це перша сторінка паспорта, друга, прописка або виписка, ідентифікаційний код. Це все дуже легко обирається з переліку на твоєму телефоні. Обираєш з переліку ті документи, які тобі необхідно додати. Натискаєш галочку про підтвердження інформації і переходиш на наступну сторінку. Далі тебе Далі тебе переносить на сторінку з угодою з компанією, ти її а, перечитуєш, проглядаєш, які є правила, натискаєш «Я приймаю умови», всі галочки і далі натискаєш «Підтвердити», і ти вже майже консультант. Далі обираєш стартовий набір, одразу побачиш, в якому він саме складі прийде тобі, натискаєш «Вибрати» і «Продовжити». І далі перед тобою відкривається бланк замовлення в одну сторінку, і тут вже весь перелік продукції, ти можеш обирати все, що ти хочеш. Внизу уважно стеж за тим, які конкретно позиції ти обрала і яка на них вартість і спеціальна ціна нараховується. Перевір все і натискаю «Оформити замовлення». І тебе переносить на сторінку компліментів і подаруночків від компанії. Кожного місяця вони різні, ти обираєш той, який тобі більше до вподоби, натискаєш «Продовжити», обираєш адресу, на яку тобі зручно, щоб пройшла твоя посилка, це переважно найзручніша нова пошта, обираєш конкретну адресу, вводиш свій номер телефону і натискаєш «Перейти до оплати», тебе